Всім доброго ранку. Зараз двадцять друге липня, і ми вирушаємо в таку веломандрівку далеку. Загалом получиться вісімдесят чотири кілометри. Це е, скупнутись в річці Сула. Це ми проїдемо Дібрівку, Стовбино, Хорошки, Шеки, Хитці. І там ми е, в підно-, підніжжі гори Бабачиха трішки скупаємося. Там протікає річка Сула. Ну, зараз прямо зранку вже тепло. Недаром називається сам місяць липень. Це не тільки від того, що липи починають цвісти, а і від того, що і жара починається. Так що аж одежа прилипає. Через то і названо липень. Їдемо такими лабіринтами із соняшнику, кукурузи. Загалом дев'ять кілометрів отака дорога. Їхати непогано, навіть в деяких місцях краще, ніж по асфальту. Дорога хорошо укатана сільгостехнікою, ніде ніяких не вибоїн, нічого немає. Їдеш собі і їдеш, і дихаєш чистим повітрям. Це ми вже проїхали Шеки, на виїзді в Шеки. Ось така місцевість. Все засіяно, все росте, в деяких, деяких місцях вже скошена і пшениця. Це ми Хитці вже під'їжджаємо і вже на горі Бабачиха. З неї видно ось таку долину, долину сонця. Там от хрест є. Він тут уже давно стоїть. Це була така конструкція, от видно, железобетонна така конструкція. І колись влучила блискавка, і воно так згоріло, дерев'яні такі елементи, і получився ось такий хрест. Долина дуже така красива. Так, приблизимо трішки. Там є село Ломаки. Тут видно дороги такі. Природа дуже гарна. Вон там і будівлі видно села.
А це ми вже в підніжжі гори, і там протікає ріка Сула. І от ми бачимо, що тут є таке невеличке джерело, з якого витікає чистейша вода, холодна. Ось так дзюрчить ця водичка. Місця тут дуже красиві. Глибина тут невелика, так що скупатись можна безпечно. А вода чиста. Там далі видно, греблю зробили бобри. Це вже ми піднімаємося на саму гору Бабачиху. Все цвіт, все росте, зелене. Навіть тут і лікарські рослини. Поки піднімались, трішки пособирали лікарських рослин, повеземо додому у Миргород. Тут все таке екологічне, чисте. І хреста там видно з цього ракурсу. Ну що, всім бажаю здоров'я і пока-пока.